Із 24 лютого Буринська громада опинилась у ворожій облозі. Через місто і навколишні села рухались колони ворожої техніки.
Коли відходили, то 2 дня нескончаємим потоком. Я думаю, там тисячі їздили. Дуже багато.
До нас їхали танки, ну, техніка була серйозна. По поводу міської ради, я б сказала, що я голову на той момент не бачила.
Було, звісно, тяжело. Зразу все закрилося, хліба не було, в магазинах пусто зразу стало.
Місцеві волонтери, минаючи ворожі блокпости, провозили в місто ліки, забезпечували бомбосховище матрацами та ковдрами.
Їздили дівчата-волонтери, їздили в Конотоп, в Білопілля виїздили. Потім ми домовились навіть у Полтаві, замовляли ліки, в Полтаву їздили, забирали, просили, знаходили фонди, які пересилали нам знову ж таки в Полтаву, в Лохвицю, звідти забирали.
У волонтерському штабі постійно працював сімейний лікар, який надавав людям консультації та видавав ліки.
На села ми пакували пакунки, харчові набори, памперси доставали, дитяче харчування. Ну, дійсно, місто було пусте.
Від міської влади отримували лише негативні коментарі та наклепи у соціальних мережах, говорять волонтери.
Ну, називали виноградовські шахраї нас. Ну, а люди йшли.
Від міського голови Віктора Ладухи отримували прямі заборони допомагати людям, пригадують волонтерки.
Перший раз він з'явився, коли на дівчаток зустрів дівчат, моїх волонтерів, і почав їх сварити за те, що ми не маємо права займатися, не допомогою, взагалі ми ніхто.
За словами волонтерів, не захотіла співпрацювати і директорка місцевої лікарні.
Коли попав хлопчик у нас під танк, у нас була така ситуація, під рашистський танк, і йому відрізали ножку, так сталося, така тяжка ситуація, то вона забороняла нам надавати йому якусь допомогу.
Не вдалося волонтерам і отримати відповідь від міської влади на питання, коли у місто завезуть ліки.
Я запитала, чи як швидко привезуть в Буринь ліки, тому що люди не можуть чекати. Він сказав, що я не маю права в нього таке запитувати. Люди всім забезпечені, лікарня всім забезпечена. Я не маю права взагалі щось подібне запитувати в нього. Я не маю права займатися волонтерством без його дозволу. Я це розцінюю як погрозу, тому що він сказав, я тебе знайду.
Загалом у місцевих жителів багато питань щодо діяльності міського голови у перші місяці повномасштабного вторгнення.
Ми передавали сюди гуманітарну допомогу дуже захованими шляхами, Автомобілями. Те, що говорять наші фермера, ні одна техніка їхня не пересувалася, а його бензовози пересувалися спокійно по території громад. Ну, знову ж питання, <laughs> яким чином.
Пані Людмила до 16 березня працювала спеціалістом міської ради у Вознесенському старостинському окрузі.
Віктор Борисович прямо мені сказав: пиши заяву на звільнення. В мене зразу питання, чому, на яких підставах? Він каже, ну хто не зі мною, я всіх звільняю. Хто не в моїй команді, я не можу тобі довіряти. А останньою краплею було те, що я взяла гуманітарну допомогу для немовлят, які знаходились на той час на території Старостинського округу.
Міський голова вирішив її звільнити через те, що брала допомогу від волонтерів без його дозволу, говорить жінка.
Ну, Віктор Борисович мені сказав, що якщо не напишеш сама, я тебе звільню за державну зраду. І в мене зараз виникає питання, держава – це він.
Відповідь на це та інші питання щодо роботи волонтерів та забезпечення людей ліками ми намагалися отримати від Віктора Ладухи телефоном. Втім, посадовець не відповідає на дзвінки журналістів.